Ну, ви прекрасно знаєте, що у Львові немає військових об'єктів, ми їх всіх вивели з міста. Тому якщо атакують, то, як правило, це атакують цивільну інфраструктуру. Сьогодні атакували приміщення, де виготовляють пам'ятники, де є склади, там якісь металоконструкції лежать. Ну, просто розпач людей, тому що, ну, повністю знищена локація, треба буде це все відновлювати. Я, чесно кажучи, просто от сьогодні хочу ще раз і ще раз висловити велику подяку нашим силам протиповітряної оборони, тому що, ну, реально летіло 15 шахедів. Розумієте? І я думаю, що москалота хотіла мати зовсім інший результат. Ніхто не загинув, ніхто не поранений. А то, що понищили, ми то все від... Бережіть себе. То, розумієте,
Краще з'їхати звідси, бо то небезпечно.
Ні, я чесно, у нас є